Доброго часу, друзі. Значить, у нас е, друга половина травня двадцять четвертого року, Україна, Волинська область. Ну і така от, е, скажімо, е, перша обробка молодого саду. Зараз поїдемо в сад, але намішаємо тут зразу, е, оскільки тут простіше мішати, щоб там до водойми не бігати. Е, що значить робимо? Не, сад не оброблявся ні разу, але було замічено, що є вже гусінь е, на листках, і треба його покропити. Значить, обробити від шкідника. Ну, використаємо такий от дешевий препарат Твікс, е, тут намальована лічинка хруща, е, там друтяник, по-моєму, але ми його застосуємо, значить, десять мілілітрів на десять літрів води від шкідника. Я думаю, гусінь він заб-, ну, не думаю, а знаю, що гусінь він забере точно. Тут маємо трошки приліпача, це не з морозива. Міряємо це все шприцом, це, ну, шприц це не наркоманські замашки, а для більш-менш е, точних замірів. Ну і заодно е, додамо такого от хелатин універсал, е, значить, мікроелементи, е, в, тобто елементи в, в хелатній формі, легкодоступні. Е, будемо, значить, Будемо, значить, трошки підживимо, оскільки підживки там наші рослинки не бачили. Розбавимо десять літрів, звичайно, там забагато, ну, щось піде на малину. Ну що, мішаємо цю бадягу, доводимо до десяти літрів і їдемо прискати. Ну і коротенька вставочка, горіх грецький, він же воловський. Ось така ситуація. Обмерз, відмоложується, звичайно, відмолодиться, але, але. Отже, фундучок виглядає ось так. Ну, досить непогано він розвивається, як на ті рослини, в яких навіть поливу немає. Ну, з того часу, як ми просапували малину, я тут не був. Малина, значить, наша, от бачимо, вроді нормально росте. Але основне, що росте фундучок, прижився, фундук прижився тут сто відсотків. Ну, звичайно, повторюсь, не прижились ті рослини, які я щепив на ведмежий. Ну, не всі прижились, бо щепив я їх тут на місці після пересадки. Ну, але є як є. Ось так, ну, вроді, рослини живі, друзі. Що ж, будемо обробляти, хоч і листя небагато, але думаю, щось через листя воно трошки хапне того мікроелементу. Ну і там далі вже не буду ходити всі дерева знімати. Були такі рослинки, на яких обгризене листя. Отже, друзі, в кого молода рослина і бачите, що листя вже пошкоджене, поїджене, краще обробіть, обробіть, щоб не втратити рослину, оскільки листя не буде і рослина може загинути. Що ж, беремо оприскувача і, і працюємо.
Ну, ось так заходить вже сонце. Ось так виглядає приблизно наш горіх фундук на горіху ведмежому. Безпосередньо місце щепи. Це така власна робота. І це вже теж бачимо надгризаний трішки. Що ж, друзі, я прискаю, вам бажаю міцного здоров'я, мирного, мирного безхмарного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.